Всіх вітаю! Сьогодні будемо готувати ніжні горіхові рогалики. Вони такі ароматні, розсипчасті і неймовірно смачні. Просто тануть в роті. Тож давайте готувати. Спочатку беремо борошно, додаємо цукрову пудру, сіль, розпушувач і з'єднуємо. Сюди додаємо яйця, сир кисломолочний і вершкове масло. І замішуємо. Тістечко в нас вийшло таке м'ягесеньке, піддатливе. І тепер ми його на 15 хвилин відправляємо в холодильник. Тепер підготуємо нашу начинку. Горіх ви берете такий, як вам подобається. У мене волоський і фундук. До горіха ми додаємо цукор. У мене було трохи тростинного і звичайного. Ви насипаєте цукор такий, який вам більше смакує. І додаємо сюди ванілін. Наша начинка готова. І тут починається саме цікавіше. Начинка, як зазвичай, ложиться всередину. В нашому випадку ні, вона буде в нас зовні, на коржу. Ми розстеляємо на деко наш горіх і розкатуємо наше тістечко зверху горіха. З однієї сторони і з іншої. Вминаємо і розкатуємо. А тепер беремо і ріжемо на ось такі трикутнички. Скручуємо, викладаємо на деко наші рогалики.
Духовка наша вже розігріта до 175 градусів. Випікаємо ми 20-30 хвилин. По бажанню наші рогалики можна присипати цукровою пудрою.